Всім доброго ранку, слава Україні! Знову я Шелудько і мій сільський блог, ну вже в Харкові. Так що, друзі, приїхали в Харків. Зараз будемо передавати одну річ. На жаль, товариша моєго Льоші Саєнка немає. Дуже шкода, звісно, але є такий його, ну, я не знаю, помічник, побратим Максюха. Максюха, правда, він не харківський, хоч Льоха мене обдурив, він казав, що в нього всі харківські. А оказується, у нас є херсонський, так що Сережа Стрілецький, тобі привіт. Зустрів твого земляка і від тебе його, ну, ще раз обійму. Так що ми віталися. Так що в мене є блогер Серега Стрілецький, він був в окупації 5 місяців. Ось такий пацан прийшов на українську мову з першого дня, він по-російськи розмовляв, там знімав коротенькі відео, виставляв і потім виїжджав вже через Запоріжжя, так виїжджав, да?
Так.
Ну, то вже окрема історія, і не буду довго затягувати. Мар'яна Васильівна, ти кофе всім взяла?
Да, все.
Знімай Мар'яну Васильівну, та сама команда. Гріша, ти можеш трошки поводити телефончика? Ні, паличку повертай, да.
Гриша.
Так що в першу чергу, ще, щоб я не забув, подеш, віддам зразу саме головне.
Паличку повертай, вона повертає. Гріша.
Гриша на зйомці.
Гріша на зйомці.
Да?
Не знаю, це потрібна річ чи ні. Так що коли передавали Mavic, я так поняв, це Mavic 3, це та людина, яка неодноразово його вже вам передавала, це моя ютубовська сестра, наша підписниця із Чикаго. Сама вона родом із Тернополя, але вони вже 15 років живуть в Чикаго від сім'ї Мілешків, в основному від Люби і Петра і сина їхнього Артема. Тобто ж Mavic 3, я його не розпаковував, та прийшла посилка з Америки, будь ласка, може відкрити, подивитися, чи він там є, тому що ти думаєш, що він є, а
Дякую. Думаю, що є. Ми вже не перший раз від Люби получаємо. Люба, дякуємо дуже вам. Ви нас дуже-дуже допомагаєте нам.
Любашка, це капець. Так що, а це я не знаю, був, я так поняв, це від волонтерів був бінокль. Я думаю, що ми вже віддамо його, думаю, десь пригодиться. Ну і зараз від шелудьків невеличку коробочку. І ну, від наших усіх дівчат.
Іди, Саник, поможи.
Кому? Коробиться?
Да.
Да, оттуда ще візьмемо цього із салону. Да. Так що, <laughs> ти знімаєш, давай вже буду я знімати. Так що це, там Льошка знає, що там є, там должна бути шелудьківська ковбаса. Я не знаю, ви повинні були готувати вже неодноразово. Було таке діло, да?
Готували, дуже смачно.
Да, так що там вона є, я йому обіцяв, ми передали. І зараз Мар'яна Васильівна ще смаколики вже передасть. А як же?
Так, Мар'яна Василівна, саме головне одну коробку не забери. Отам там є одна коробка.
Я знаю.
Да, от отсюда, конечно, передавай.
Так, оце листи ці дітки писали наші. Побажання.
Отсюда можеш усе віддавати, окрім цього. Окрім одної там коробки. Грішка, йди ж поможи.
Та Грішка.
Трошки пом'яли коробки. Максюха, йди коробочки забирай. О. І воно енергетика дай теж упаковочку. Давай, давай. Я думаю, таке теж пригодиться. Це від федосіївських ластівок, це з Ірпіня. Теж є така команда, ніколи їх не бачив. О.
Гріша, розслабся, покой.
А Гріша ніколи він не напрягається. І ось, і все, да?
Що?
Що ти там носки вже якісь де? Давай.
Що тепло? Що ще?
Що хочеш, то й давай.
Так, щас, подожди, поберу.
Щас, вона щас розійдеться.
Та подожди.
А що там в тебе ще є? До сала ти не долізеш, бо воно самого низу.
Та отож, ніхто ж мене не слухав.
Молоко там, кисляки твої. А там достанеш. Мене ж стекло прошлий раз вибили. Так, це у нас яготинське для дітей.
Це яготинські сирки наші дітей. Сирки.
Від молокозаводу, там, де наш Тарас робить, Тараса не взяли. Так. Що там? Мар'яська зараз тебе туди засунуть. Ще щось знайшла. Пирожка. Це від Баришевської хунти. Оці всі смаколики, та баришевські, там і лукашівські козачки. Ну, ми сфотографуємо вже потім у других хлопців. Вже не будемо назад же нести. То вже. Тобто наша головна задача, ми Мавік передали. Тобто я їхав, щоб передати Мавік. Марія Васильівна хоче молоко. Достать. Достать.
Які?
Ще ніхто не просиналися, не попросиналися. Сфоткатися тобі треба?
Не мені, а о.
<laughs> Як ти гарний.
Я так красива, як завжди.
Да? Так з Мар'яною Васильівною, Мар'яна Васильівна, може ти візьмеш Максюху на руки вместе з йогуртами, чуєш?
А вже ж. Кого?
Максима.
Да.
Що да?
Як красиво.
Красиво? Максюха, йди бери, я тебе з Мар'яною сфоткаю.
Щоб не впало.
Отчитаємося, що ми ж передаємо хлопцям.
Да, що нам довіряють.
Обнімай Максима вместе з йогуртами. Та я такого.
Максим, я сейчас можу удушаючий зробити.
Оба вже на плечі лізе, красунька вообще. Та все нормально. Все нормально, все.
Все, дякую.
Так що все зробили.
Одіяло можемо дати, теж реклама.
Давай, давай, давай.
Березанська суконна фабрика. Дякуємо за допомогу.
Да.
Да.
Неси, тільки не треба з одіялом сідати зразу в машину.
Назад давай.
Да. Давай. Я думаю, пригодяться. Максим, пригодяться? Одіяло. Десь будете вкривати.
А свічки надо було? Є така?
Є?
Така є. А каву ви дали?
А що це за хот-дог уже торчить?
То мій.
Да?
Да.
Все наче, да? Зараз ждемо ще одного мого товариша. Так що, Максюха, твоя задача яка? Як приїдеш, Льоху Саєнка сильно-сильно обнімеш і передаси великий пламенний привіт від Шелудька.
Добре. Добре.
Я радий знайомству, не буду тебе затримувати.
Добре.
Дзвоніть, пишіть.
Дякую.
А сало?
До побачення.
Сало на самому.
Підняв, обійняв. Там є шелудьківське в коробці.
А, там сало,
Там є сало. Да.
Дякуємо, до побачення.
кров'янка, все, до побачення.
Все, всіх благ. Так що чекаємо ще Валерчика, п'ємо каву і печемо далі.
А тобі дали каву?
А?
А йому дали каву?
А хлопцям?
Йому.
Він сховався.
І я з тобою.
Пішли. Колись ця машинка була в Шелудьківському дворі, капець, я це не узнав. Я узнав це по машинці. Так нарешті я тебе.
Привіт, друже, привіт.
Скільки років, як я тільки випало. Та то таке.
Оце, це... Привіт, хлопці, привіт.
Фу, капець. Та дуже ж бачиш, хочу блогерувати.
Привет, привет.
Капець. Ну я тільки що відпустив. Саєнка не вийшло приїхати, не відпустили в нього.
А така як їхня машина.
А це їхня машинка, але приїхав побратим.
А,
Льошку не. Ну, коротше, десь на роботі.
я понял.
Капець, капець, я ти шо.
Время летить.
А як там, як дружина?
Та нічого, все в порядку.
Все нормально? А ти на позитиві, як завжди, да?
Привіт, привіт.
Клас. Я навіть не вірю, ти що я тебе зустрів. Я пам'ятаю перший день, як ми з тобою созвонилися, перший день війни, як ти сказав, у мене виходу немає. Бо ти сказав, ми з тобою будемо висіти на тій гіляці, і вона, сука, ж не переламається, самі перші.
Ну, я сам
Ні, я просто пам'ятаю ті слова, ти кажеш, я вже на своїй машині, вже їду, вже...
повправлявся утром, намолов. Жінка зібрала. Та що вона зібрала? Двоє трусів та двоє носків.
Ти що?
І поїхав.
Це просто жесть. Так що я не буду тебе мурижити, я не буду тебе знімати. Я саме головне, я зафіксував собі на згадку і на пам'ять. І я думаю, там же ж дружина вже подивиться, побачить, що ти вже зустрівся з Шелудьком.
Да, вона вже чекає.
І дасть Бог, ця клята війна закінчиться, я тебе чекаю з твоєю дружиною до себе в гості.
Друже, обов'язково.
І по-любому шелудьківську дворову ти знову візьмеш, трошки в тебе не зрослося. Я не знаю, як там у Льохи. Це ж у Льохи, в принципі, теж від тієї самої були свині, свиноматки.
Да.
І він же десь їх там щось перевозив. Ну ми цю тематику так і не за... Ну, щось не затру...
Ні, в мене ще до війни вони ж, ну, не вийшло.
Да, я пам'ятаю, ти ж розказував, да. А він же в нього родила, одна там і друга, каже, точно не знаю. Але він щось їх десь кудись евакуював. Чи вони живі, чи здорові, чи якесь покоління залишилося, чи ні. Тому що якщо взяти по Новікову, хоч я з ним не спілкуюся, ну, від його свині, там, він же своєму там недоколиханому брату там щось продавав, і вони ж там трошки поплодилися, десь там поїхали. Тобто Шелудьківська дворова, я думаю, що в ваших краях вона є. Бачу, у нас картузина почти одинакові, бачиш, це мені молодший подарив.
Ми приїдемо, візьмемо ще інших.
По-любому.
Да.
Та головне, щоб ми були живі, здорові. Так що все, ставлю на паузенцію, трошечки поляля.
Ну да. Давай, давай.
Куди погнав? Давай.
Холодне оружие.
Хто буде фотографувати? Я просто хочу зафіксувати, що мені подарили.
Ти.
Бачиш, Олешка, Валера мені подарив. Так що, Валерчик, я тобі... Валерчик, Валерчик. І це одна людина, да, яка на мене не обіжається. Він сприймає.
Валерунчик.
Ні, в мене ж я на кабанчиків, на свинок, на Валерчики.
Ні,
Зараз я трошки вже від цього дійшов, але і Валера Ліхачов, і Валера Хохола. І, та є ще в мене там Валерчики, нормально це сприймають. І Оксана Миколаївна Валера теж приїжджає, теж трошки дивляться там, що я кажу, Валерчик. Це буде шелудьківський іменний ніж. Це хто ти кажеш, його зробив, Валер?
Герасименко.
Герасименко?
Андрій Герасименко.
Це був, щоб різати комусь еті балабони.
Да.
Сразу тобі воно гостинців.
Давайте.
Давай сразу, ми ж не можемо.
Давай.
Це від Баришівської хунти і лукашівських козачок.
Дякую, дякую.
А ну, Валерчик, дай я тебе сфоткаю.
Дякую, дякую, дякую.
А ну тако трошки виверни сюди. Все, сфоткав. О, тут яготинське для дітей. Ти ж знаєш, воно ж люди, коли дають, то вони теж хочуть, щоб було якесь, знаєш, відеозвіт, що ми його не з'їли з Мар'яною Васильівною.
Ні.
І я, ти знаєш, з одної сторони підтримую це все діло.
Тільки оце чуть-чуть кров'яв.
О.
Може ще дать. Ви їсте таке?
Ні, ні, нормально, хватить, хватить.
Носки.
Ми...
Ви вже ж почали вас утеплять, ви поняли?
Це мій ютубовський брат, щоб ти розуміла. Я його не бачив вже 2 роки. Саш, там ще, оцього Олег, там ще є коробка, теж підписана Хохола.
Я.
Мар'яна Васильівна все знає.
Все, раз.
Опачки, красунька.
Замок. Раз.
Опа. Ти бачиш, якого ми кунга веземо, Валер?
Подожди.
Щас ще кунга будемо, щас віддамо медичку, а потім воно у мене з навари кунг лежить.
О!
Ми його єлі всунули.
Ух ти.
Правильно, це він? Не розбий стекло.
Да.
Оце що теж мені?
Да.
Воно хохола написано зверху.
Да.
О, це тут гостинці від Шелудька, і є в мене така підписниця із Магдебурга, пані Дана. От, і з Оленою.
Дякую, дякую.
Так що там є гостинці, там від неї.
Свічки окоп не надо.
Ні.
Все, тоді.
Я ж тобі кажу, свічки окопні виходять з моди.
А що?
Використовують балончики газові і оті плитки газові, да, ну серйозно. Будемо старатися, ти ж бачила, зараз шукають огнітушителі. І з огнітушителів роблять ці газові балончики, хлопці.
Да, сейчас хороша тема.
Да. І воно ще з моду це вийшло, ці керамічні плити газові.
Дело в том, що балончик, це що продається, це зараз, ну, дезодорантовий, це, ну, він ні про що.
Маленький.
Не прошу.
Надо, якщо той купувати переходники, тоді ще можна. Ну, це теж Ну, опасне діло. А ці там уже літрів 5 це точно буде газ.
Да.
І надіжне діло. Ну, конечно, з огнетушителя.
Класно, скажи. Так що в мене сьогодні свято. <laughs> Зустрів брата, каже, ома такі.
А я думав, ти хоч.
Не день народження точно ж було.
Та я знаю.
Ні, ну в мене їх два, просто у мене ще ж одне було день народження колись, коли я в аварію попав, то я остався живий, то ж теж день народження, розумієш. Тут треба подивитися.
А ці надо прокладки в берці?
А? Ну давай, що там є, все давай, да.
Давай тоді ще.
Болізла. Тільки ж не поламай стекло, я тебе прошу.
Воно ж.
Я тебе прошу. Ти саме головне кунга не поламай. Потому що привезли.
Кульок поставте всередину, бо я не
Мальчики, контролюйте ситуацію.
Так, закриваю. А я на своїй.
Та я ж дивлюся, ти на свій гоцаєш, гоцаєш.
Пройшов, я поїхав на ній. І під градами бита була, і стікла по хлопці міняли мені, і збоку побита була.
І приїдеш на ній. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я ж кажу, вона була в Шелудьківському дворі. Було діло.
Пройшла Крим і Рим. Так що.
Вона ще приїде до мене. По поросят по-любому. Я думаю, все буде добре, ти купиш собі парадну.
Слимаки тут лазять.
То слимаки лазять, тому що кунг стояв, а ми ночі його грузили. І вони там.
О, дивись, який міг!
Та вилазь вже оттуда.
Ну, не доставайте спеціально. Ну,
Що вона там залізла? Давай ще стекло роздаве нам. Витягуйте її оттуда нафіг. Да, Зой? Мар'яна сина.
А у вас нема що насипати?
Кого?
Прокладки, вони насипом.
В смислі насилом?
Ну просто насипом з фабрики.
Валер, нема ти ніякого кулька там?
А у нас нема кулька? Подивись якогось кулька, що нема.
Все, витягуйте її, насипали вже, да?
Да.
Мар'яська, вилазь.
Подожди, я ще щось подивлюся.
Подиви.
Я ще щось подивлюся. Це ж госпіталь.
Я ж уже тут.
Отут салфетки є влажні, чуєш, отут дуже багато. О, то хлопцям теж можна ж і туди. От там як замочок відкривається.
Раз.
Да, там є там такі розові, їх можна використовувати як сухі душі. А це такі, ну хай будуть такі. О, держи, Валерчик, це, ух, це теж з Германії частково приїхали.
Щас ще дам.
Чи з Німеччини, бо кажуть, о, оце, отакі, да. Оцими можна митися. Як сухими душами, оці плоскі розові.
ви мене затарили.
О, я
Чуєш, це теж з Магденбурга, ті розові, це дівчата шукали в Німеччині сухі душі. А в них сухих душів нема.
Ага.
А вони вичитали оці розові салфетки, там ще є наклейки.
Ні, ні.
Інструкція.
Салфетки теж штука.
Штука класна, ними можна обтертися, ще тобі воно пирожків від лукашівських козачок.
Все, дякую, хватить, хватить, хватить. Не шукайте вже нічого. То ви.
Закривай Мар'яну вже там всередині.
Мені ж машина вмістительна, так що.
Оце ще цей Сергій нам з Баришівки передав нам пирожки.
Держи. Серега з Баришівки це.
З миру по нитки Путіну петля. Це девіз Шелудька.
Дякую, да.
Ну і Мар'яна Васильівна.
Боже, як хорошо, що в мене длинні ноги.
Да?
Да.
У мене короткі. Так що, ну що, я на цьому буду закінчувати відосик.
Да. Давайте вас всі разом сфотографіруємо.
От. Сфотографірую. Давайте я вас усіх, а потім цього.
Давай. Давай.
Гриша, закривай богадельню.
Гриша, Гриша, то що?
Саня, йди до мого брата, обнімайте його. Тільки не напроти мусорників.
Давай. А де нам стати?
Отак, ні, отак і стійте, напроти.
Ну от давай.
Та вставайте де хочете.
Там погано.
О. О, а я відео знімаю, чуєш? Ну нічого, мені можна, ми вже, коротше, я на цьому зараз от тако, о. Ой, я небо знімаю.
Небо красиво.
Не спав. Ой, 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 воно до мене брат є, мій брат. Так що все, я ой-ой-ой, не попаду, чуєш, такий старий. О, селфі заділаю. Всіх видно.
Давай, давай.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
А, так Гришку не видно. Гриша, улибайся. Боже, це така, як фотографія, як на паспорті. Все, так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Да.
Об'єднуйтесь, підтримуйте один одного. Правильно, Валера?
Так.
Підтримка від, <clears throat> я не кажу, що там від волонтерів, а просто від людей, які прагнуть перемоги, вона потрібна.
Ой, ще я не забула.
Тому
Да, словом, хоча б словом, і це важливо.
тільки об'єднавшись, ми переможемо того клятого ворога. Стопуду. Що ти там ще?
Я ж всі ми діти ж нам писали ці побажання для військових.
Відкривай.
Прочитайте, бо тут у нас одна маленька дівчинка на ярмарці лист військовий.
Да? А ну.
Бажаємо вам перемоги. Ми у вас віримо, дякуємо вам за кожен ранок. Від Ілашка.
Ілашка, дякуємо, Ілашка,
Ілашка, да.
Дякуємо, дякуємо.
красунька. Все, ну а ми на цьому все будемо їхати далі. Будемо працювати.
Да.
Як, да, це робота?
Уже ждуть? Да.
Да, вже ж.
Ні, це не робота. Хобі.
Хобі, да, тому що кажуть, ви ж там волонтери, а ми ж не тільки волонтери.
Да.
Вона робить на роботі. Григорій у нас взагалі ніде нічого не робить.
<laughs> Ми йому даємо роботу.
Красить машини раз, завгаром робить у світі два. І ще він там благодійник по собакам.
<laughs>
Ну, таке, коротше. Мар'яна Васильівна робить на гетьмані по ночам.
Патрульний цей. Не на гетьмані, а на національні українські продукти, да.
На рядом, да, вона на цьому, на магнаті.
На магнаті.
А Саня Бородиня це електрик, який боїться висоти і також підсобляє цьому завгару в освіті терти машини на Збройні Сили України, які просить покрасити Сергій Шелудько і не тільки вже.
Це на самому магнаті, да. <laughs> Усі.
Так що, ну так, по-трихому, по чуть-чуть, по чуть-чуть таки працює. Так що твоїй родині великий привіт.
Да, родина, привіт.
Родині привіт. Так що, Люда, обіймаю тебе через телефончик. Цілую, люблю, ваш Шелудько. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.